Привіт! Мене звати Юрій Антощук, я тренер з нових медіа та ІКТ. На минулому уроці ми з вами розглянули базові налаштування у центрі адміністрування Microsoft 365. У цьому уроці ми з вами спробуємо налаштувати і подивитися на такий інструмент, як Microsoft Teams, який дозволяє нам командою працювати разом. Microsoft Teams – це центр для спільної роботи над вашими проектами. Microsoft Teams можна представити або уявити як ваш віртуальний офіс. Тобто у вашому віртуальному офісі ви можете працювати вашою командою над різними проектами. Або у вас може бути декілька різних команд. Ви працюєте з документами, ви обговорюєте, проводите якісь наради, ви проводите брейншторми, ви, можливо, також працюєте на дошці Kanban. Тобто дуже різні моменти можуть відбуватися у вас в вашому фізичному офісі. Все те саме можна робити у Microsoft Teams, але в онлайні. На минулому уроці ми з вами налаштовували права доступу і надавали ліцензії нашим користувачам, нашим співробітникам. Давайте зараз подивимося з вами якраз очима співробітника, яким чином відбувається перший вхід і далі вже налаштування Microsoft Teams для спільної роботи. Для входу в свій обліковий запис необхідно зайти на сайт office.com і ввести свою корпоративну електронну пошту від вашої організації, ввести згенерований пароль, а далі потрібно також провести певні налаштування для підвищеної безпеки. Що мається на увазі? Обов'язково необхідно буде включити двофакторну аутентифікацію. Для цього вам буде запропоновано завантажити Microsoft Authenticator, додаток на ваш смартфон, або, наприклад, якщо ви використовуєте Google Authenticator, ви можете так само цей додаток використовувати. Далі вам необхідно буде відсканувати QR-код, який вам запропонує систему, ввести ваш контактний телефон. На ваш контактний телефон надійде спеціальний перевірочний код, який необхідно у вигляді SMS, необхідно буде ввести у відповідне поле. І, в принципі, після цього двофакторна аутентифікація у вас налаштована. Це обов'язкові умови для того, щоб убезпечити всі ті дані, які будуть знаходитися у хмарі, У корпоративній ліцензії, щоб всі працівники це зробили. Це робиться один раз, а надалі вже вам необхідно буде просто використовувати додаток аутентифікатор. Далі ми обираємо Microsoft Teams, і вам запропонують або завантажити Microsoft Teams на комп'ютер, або використовувати веб-додаток, веб-версію. І веб-версія, і додаток на комп'ютер, вони працюють ідентично, тому ви можете обрати той варіант, який вам підходить найбільше. Ви також можете завантажити на ваш смартфон додаток Microsoft Teams і бути в онлайні в будь-якому місці, не залежачи тільки від ваших ноутбуків або персональних комп'ютерів. Щоб розпочати роботу з Microsoft Teams, першим кроком це є налаштування якраз робочої області вашої команди. У Microsoft Teams ваша команда буде містити всіх людей, з якими ви регулярно спілкуєтесь, з якими ви працюєте над вашими проектами, чи то волонтери, чи то, можливо, ваші співробітники, чи взагалі експерти ззовні, тобто які не є працівниками вашої організації. Створення команди відбувається через відповідне поле. Ви можете обрати із шаблону запропонований формат вашої команди, або ви можете приєднатися до вже існуючої команди, якщо у вас є відповідний код. При створенні команди вам пропонується створити або відкриту, або закриту команду. Надаєте назву вашій команді, створюєте її і запрошуєте учасників вашої команди, тобто тих людей, хто буде разом з вами працювати. Ви можете запрошувати як представників вашої організації, так і експертів або людей зовні. Коли ви створюєте команду, у вас автоматично створюються канали. Давайте подивимося по основних взагалі функціях Microsoft Teams і далі вже перейдемо з вами до роботи у команді. У розділі «Активність» ви можете бачити інформацію, яка стосується безпосередньо вас. Якщо вас десь згадали, якщо вам надіслали якийсь документ, ви все будете бачити тут у розділі «Активність». Ви можете налаштувати, як часто буде вас сповіщати Microsoft Teams про ті чи інші активності. У розділі «Чат» ви можете спілкуватися індивідуально з вашими колегами. У розділі «Команди» якраз будуть знаходитися всі команди, у які ви входите. У розділі «Календар» ви можете планувати наради, вебінари і створювати спільні заходи. У розділі «Файл» будуть знаходитись всі ваші загальні файли, файли команди, а також ваші персональні файли, якщо вони знаходяться в OneDrive. І у розділі «Програми» ви можете побачити програмні додатки не тільки корпорації Microsoft, але й інших розробників, які ви можете вбудовувати у вашу спільну роботу Microsoft Teams.
Отже, давайте подивимося з вами далі, яким чином налаштовуються і що взагалі є у ваших командах. Є декілька вкладок. По-перше, це дописи і файли. У розділі «Файли» ви можете створювати папки, створювати файли і працювати. У розділі «Додатки» ви можете додавати додаткові якісь надбудови. У вашій команді ви можете створювати різні канали, і в різних каналах можуть бути різні люди, різні експерти, які разом з вами обговорюватимуть ті чи інші напрямки вашої роботи, роботи вашого проєкту. У вкладці «Дописи» якраз відбувається спілкування вашої команди, обговорення тих чи інших питань, які стосуються вашого проєкту. Всі учасники команди бачать канали, якщо, звісно, ці канали не закриті. Тобто ми можемо створювати канали як відкритими, так і закритими для окремої кількості осіб. Далі ми створюємо такі ланцюжки обговорення з людьми. Ми можемо в ці ланцюжки додавати файли і разом з усіма учасниками працювати над цими файлами. Для того, щоб було трохи веселіше, як це і буває фізично, ми можемо додавати якісь гіфки для того, щоб підіймати настрій. Створивши файл прямо у Teams, тобто нам не потрібно переходити на інші ресурси, прямо у Teams у вкладці «Документ» ми створюємо з вами документ, і вся наша команда може бачити ці документи. Тобто це спільні документи. Ці документи ми можемо закріпляти у ланцюжки нашого обговорення у якості коментарів, і всі члени нашої команди працюватимуть разом над цим документом. Ви можете спільно працювати над файлами, ви можете коментувати ті чи інші елементи вашого файлу. Ну і не виходячи з цього файлу, далі продовжувати спілкуватися у Teams і проговорювати якісь важливі моменти. Ви можете відмічати людей для того, щоб вони бачили, що їх згадують, і вони щоб долучалися до обговорення. В чому особливість Office 365? Є можливість завантажити ліцензійне програмне забезпечення на комп'ютер. Тобто навіть якщо не буде інтернету, можна продовжувати працювати. І ви можете перекидати роботи над файлами або у хмарі, або у вас на комп'ютері. Всі зміни будуть синхронізуватися з хмарою. Ви прямо з вашого десктопного додатку можете поширювати ваші файли, ділитися Правами доступу до вашого файлу з вашими працівниками, колегами або експертами, і все це відбувається в одному місці. Крім того, у дописах ви можете не просто спілкуватися, ви можете створювати оголошення, можете оформлювати ту інформацію, яку ви прописуєте і намагаєтесь донести до всієї вашої команди, щоб на неї особливо звернули увагу. І такий формат дописів має вигляд оголошення. Якщо ви працюєте в різних командах, ви можете навіть додавати ці оголошення одночасно в кілька каналів або в різні команди. Це полегшує вам спілкування з вашими працівниками або колегами, які працюють над різними проектами в різних каналах, але одним натиском ви можете одразу сповістити всіх взагалі працівників. Як і у фізичному офісі, не може бути спільна робота без очної зустрічі. Так? Тому у Microsoft Teams ви можете створювати такі онлайн-наради, обговорення, планувати, хто обов'язково має прийти на це обговорення, хто не обов'язково. Ви можете вказати конкретну дату, тобто якщо ви раніше працювали з календарями, тут так само це відбувається. Ви створюєте події у календарі, запрошуєте людей, надсилаєте їм запрошення. Коли вони бачать це запрошення, вони його приймають або не приймають, так? І ви можете бачити, хто прийняв, хто не прийняв, і ця подія також буде опублікована у нас у каналі нашої команди Microsoft Teams. Далі ви можете більш гнучко налаштувати, хто може приєднуватися до вашої наради, тобто чи люди напряму одразу приєднуються до вашої наради, або, наприклад, якщо це люди ззовні, то ви вказуєте, хто буде чекати у фоє, а хто не буде. Тобто, перш ніж людину приєднати до онлайн-наради, ви погоджуєте її вхід або не погоджуєте. Тобто це все можна тут налаштувати. Коли все у вас налаштовано, ви запускаєте у визначений час вашу нараду і чекаєте, поки ваші учасники, ваші колеги приєднаються. Перед цим ви, звісно, можете спокійно налаштувати камеру, мікрофон, якщо у вас декілька камер, обрати ту камеру, з якою ви користуєтесь. Так само запрошувати людей навіть вже з запущеною нараду, просто поширивши посилання, надавши це посилання відповідним користувачам. Ви можете записувати вашу нараду, і в подальшому запис всієї вашої наради буде автоматично збережена у Microsoft Teams у вкладці «Документи».
Ви можете ділитися екраном, ви тут можете продовжувати спілкуватися у чаті, і все ваше спілкування буде зберігатися. І тут ви можете спільно, не виходячи з Teams, працювати знову ж таки над вашими документами. І разом бачити ваших колег і працювати над важливими документами. Це дуже такий короткий експрес-курс для того, щоб дати зрозуміти, яким же чином можна от прямо взяти зараз і починати працювати у Microsoft Teams. Це дуже зручний інструмент для спільної роботи, командної роботи, роботи над документами. Звісно, ми у цей короткий відеоурок не зможемо закласти всю інформацію по Microsoft Teams, бо там дуже багато надбудов, дуже багато можливостей. Ми спробуємо їх розкрити трошки ще в інших відеоуроках. Ну а зараз я вам бажаю спробувати запустити вашу команду, створити канали і далі вже переходити до наступного відеоуроку, де ми з вами будемо говорити про SharePoint та OneDrive.